Український водій MaxxPro врятував піхотинців під шквальним обстрілом. Під вогнем ворога бронеавтомобіль MaxxPro зумів евакуювати українських військових із зони бойових дій. На кадрах, опублікованих у телеграм-каналі Kitosan News, видно, як бронемашина класу МРАП маневрує дорогою та безперервними обстрілами російських окупантів. Завдяки вмілим діям водія багатотонний автомобіль залишився на ходу навіть на складних поворотах, незважаючи на високий ризик перекидання. Водій не лише впорався з керуванням, але й уникнув атаки дронів камікадзе та артилерійського вогню, демонструючи надзвичайну майстерність. MaxxPro, створений компанією Navistar Defense, входить до класу броньованих машин MRAP і перебуває на озброєнні з 2007 року. Вага бронеавтомобіля сягає 13 тонн, а його корпус здатний витримувати вибуху потужністю до 7 кг у тротиловому еквіваленті. Машина ефективно захищає екіпаж від уламків та вибухових пристроїв навіть у найнебезпечніших умовах. Ця ситуація ще раз підтверджує, наскільки важливим є професіоналізм та відданість українських військових у боротьбі за свободу.